Сьогодні працюємо з вісімнадцятою бригадою армійської авіації сухопутних військ України. І зараз група гелікоптерів летить на бойове завдання допомагати нашій піхоті в районі Бахмута та Авдіївки. А ми чекаємо їх тут.
вісімнадцята бригада армійської авіації була сформована в п'ятнадцятому році. З двадцять четвертого лютого бригада активно почала воювати з Росією на східному напрямку, і ми, в принципі, скрізь були. Також, да, брали участь у багатьох операціях. Є такі операції, про які ще заборонено розповідати. Ми були і в Маріуполі, і на Зміїному, ну і, і ще багато де.
Ще багато, де.
Да.
Ви маєте на увазі ті спецоперації, які там ГУР проводить?
Так, ми під керівництвом ГУРу виконували ці завдання. Вони пропрацьовували, а ми вже були безпосередніми виконавцями.
Я в бригаді вже п'ять років, трохи більше, ніж п'ять років.
Як змінився характер вашої роботи після повномасштабного вторгнення?
О, <laughs> змінилось насправді дуже, дуже змінилось. От почалось більше такого, такого хардкору, екшену, стрільби після повномасштабного вторгнення. Зразу перші декілька місяців ми літали на вільне полювання. Тобто ти летиш, тобі дають там координати, наприклад, по такій-то дорозі пересувається колона, ворожа колона техніки з особовим складом.
А що це означає?
Її треба знайти і знищити.
Угу.
Тобто ти летиш, ти знаєш, де ця дорога, ну вони ж пресуваються. Ти вилітаєш, бачиш дорогу, бачиш техніку, знищуєш і улітаєш.
І ви це робили? Скільки колон на рахунку?
Так, так.
Чи ви вже перестали рахувати?
О. А, ну, це було небагато вилітів. Було декілька катастроф, ми втратили багато наших кращих пілотів. Після цього почали вже думати, і наші вороги перестали пересуватись колонами так вільно, щоб їх можна було ловити.
Угу.
Навіть якщо є страх перед польотом, коли ти сідаєш у вертоліт, запускаєшся, в тебе нема, немає ніяких інших е, переживань чи страху.
Угу.
Тобі треба виконати бойове завдання, ти летиш, виконуєш.
Взагалі, армійська авіація – це сухопутні війська. Не треба нас плутати з повітряними силами. Наша основна задача – це підтримка піхоти з неба.
Угу.
Як це відбувається? У нас є представники, так, так названі пани, передові авіанавідники, які прикомандировані до механізованих бригад, до штурмових бригад, які постійно там взаємодіють з розвідкою їхньою і виявляють цілі. Потім ці цілі пропрацьовують, чим зможуть саме вертольотами їх уразити, ці цілі. Далі скидують координати на командний пункт і приймається рішення, які, які саме вертольоти з якого майданчика будуть летіти на цей удар.
Який ваш вертоліт?
Мій вертоліт Мі вісім, я виконую польоти на вертольоті Мі вісім. Екіпаж складається з трьох чоловік. Це командир екіпажу, льотчик-штурман і бортовий технік. В минулому році інтенсивність була така, що два, три, іноді чотири виліти на день, да.
На день?
А в цьому році вже один-два.
Які зазвичай завдання ви виконуєте?
В основному це ураження наземних сил противника, підтримка піхоти.
Угу.
Виконуємо задачі на, на Донецькому напрямку, в основному напрямок Бахмута.
Сьогодні екіпажі допомагали нашій піхоті на Бахмутському напрямку, але взагалі вісімнадцята авіаційна бригада покриває довгу лінію фронту, вона від Харкова до Запоріжжя. Тобто таких точок, майданчиків і груп екіпажів досить багато. Ви якийсь засмучений прилетіли. Так завжди.
То, то ж, та ні, не засмучений. Просто ну, поки чекаємо результати, немає ну, якби, позитивних результатів, от тому і поки без нас.
Угу.
Хочеться ж постійно, щоб попадати, влучати в ціль, допомагати нашим хлопцям.
Угу. Угу.
Ну, просто самі розуміємо, що з такими метеоумовами, як сьогодні, з такими сильними вітрами, можливо, і навряд чи щось вийшло добре.
Угу. Угу. За вами полюють, не полюють російські винищувачі, коли бачать вашу...
Ну, сьогодні, сьогодні їх не, не було практично, було сприятливі умови для цього. А взагалі кожного дня вони намагаються зловити, там ходять по два, по три літака, шукають нас, але ми не даємо їм такої можливості.
Ага. А, а ви якось проворочуєтесь. А на якій висоті літаєте зараз зазвичай?
На гранично малих висотах.
Це, це скільки? десять?
Ну, десять це в основному по максимуму. Ну, в основному нижче, нижче десять.
Ще нижче десяти.
Інколи, якщо нормально, то там то на двох метрах, на трьох, п'ять.
Наскільки це складніше, ніж е, на висоті літати?
Ну, це дуже потребує великої концентрації уваги. Потрібно постійно концентруватися, щоб не знизити ще нижче, щоб не ну, скласти аварійну ситуацію, слідкувати за перешкодами, провода, дерева, все інше.
Угу.
Пташки також заважають, літають.
А це вас дозаряджать приїжджають?
Так, зараз буде дозарядка, заправка, і будемо очікувати на результати.
Ага.
Можливо, скажуть повторно на виліт, можливо, ні.
Ага. І якщо повторно летите ви чи інший екіпаж?
Це вже як приймуть рішення. Ні, ні, ми так само постійно працюємо.
Так само летите. Русні. Русні. Від телебачення Торонто. Підписники і підписниці телебачення Торонто, ми підписали е, ракету, яка полетить до Русні, вбивати їх. Е, тож не забувайте донатити на наші збори і е, допомагати армійській авіації.
Добре відлітали, треба було перевірити птаху. Були на горі, перевірили двигуни, масло, течі, дозаправили.
Можна, не можна.
Основна задача – доглядати за птахою, вчасно її годувати і оглядати, щоб вона не підводила в польоті наших пілотів і дозволяла виконувати задачі. Я мобілізований, до цього працював конструктором, так що я недавно в повітрі.
Mm.
Така справа.
І як?
Дуже подобається.
Подобається?
Так.
Відрізняється від всього, що ви робили перед тим?
Ну, я маленькою технікою займався. Це дуже високий рівень, так.
А розкажіть, поки ми вже так гарно сидимо, про ваш досвід бойовий зараз в цій бригаді.
У кого запитуєте?
У вас два.
Задачі в основному вогневі, враження наземних сил противника, площадних цілей некерованими авіаційними ракетами.
Угу. А евакуацією теж займаєтесь, бо тут бачу?
Евакуація у нас інші екіпажі займаються, а ми саме працюємо по, тільки по цих завдань.
Угу. А ви як давно в бригаді?
З шістнадцятого року.
шістнадцятого. То ви брали участь ще там в ООС?
Та брав, брав участь.
І як вам цей стрибок по досвіду, як в порівнянні?
Цей досвід взагалі ніякі рамки не стоїть з попереднім досвідом. Тут набагато все складніше, небезпечніше. Треба працювати наповну, зосереджено і максимально вражати ворожі цілі.
Угу.
Бахмутський напрямок.
Угу. То там весь час є робота.
Та, весь час.
Знайомтесь, це оператор Б П Л А вісімнадцятої бригади армійської авіації. Ми збирали з вами вісім мільйонів на комплекси Б П Л А, і це оператор, який буде з ними працювати. Розкажіть, чи ви їх вже отримали і як вони вам допомагають, чи мають допомогти?
Е, Дякую громаді та телебаченню Торонто за зібрані кошти на комплекс. Ми його опановуємо. Вже у нас були пуски, вже, е, слава Богу, вдачні.
Ага.
В найближчий час вже поїдемо з цим комплексом на виконання завдач.
Добре, дякуємо. Донатьте, донатьте на збори телебачення Торонто.